Привіт усім! Ви на каналі Саші Матвєєва. Підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити важливі новини з Польщі, кордону та Європи. А також поставте лайк, зробіть репост і залиште коментар, для того, щоб більше людей побачило це відео і знали про цю інформацію. А в описі під цим відео я рекомендую мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Приєднуйтесь. Багато хто з вас не знає, що кожного дня, я наголошую, кожного дня 150 людей, які виїжджають за межі України, не отримують такого дозволу. Тобто не виїжджають, їм забороняють виїжджати, їх не пропускають у зв'язку з різними обставинами, у зв'язку з документами, з обмеженнями на виїзд і інше. Я вже неодноразово говорив про це, і навіть прикордонна служба у вигляді голови прикордонної служби і речників прикордонної служби, що за кордон можна виїхати по закордонному паспорту, але можна і по українському, і по свідоцтву про народження. Є деякі нюанси. Якщо ви виїжджаєте з території під окупацію, тобто вам вдалося виїхати, вдалося втекти з-під окупації, ви можете виїхати по українському паспорту, по свідоцтву про народження. Або ви виїжджаєте з території там, де відбуваються активні бойові дії. Теж ви можете з паспортом українським чи свідоцтвом про народження виїхати за кордон. Але якщо ви виїжджаєте з Києва, зі Львова, з Тернополя і інших міст, де зараз не ведуться активні бойові дії, то вам потрібен паспорт закордонний. Звичайно, що, напевно, напишуть мені люди в коментарях, що а мені вдавалося виїхати, а мені вдалося виїхати по українському паспорту, а я звітам, а я звітам. І я скажу так, бо навіть прикордонна служба говорить, що ми випускаємо по українському паспорту. Якщо людина переконає прикордонника і буде прийняте рішення, що людину можна випустити по українському паспорту чи по свідоцтву про народження, але вони рекомендують, настоюють на тому, що потрібен закордонний паспорт. Чому я про це говорю? Тому що я отримую від вас дуже багато запитань в коментарях, в приватних повідомленнях, чи можна зараз виїхати по українському паспорту. Я говорю і наголошую, можна у двох випадках. Це територія окупована, це територія, яка зараз активно обстрілюється орками. Як говорить Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, така норма діє, але ми і раніше наголошували, що за можливості люди робили собі закордонні паспорти, бо саме закордонний паспорт може стати тим документом, який буде необхідний під час перебування за кордоном, а не внутрішній паспорт. Якщо людина вже один раз, наприклад, виїхала по внутрішньому паспорту, повернулася в Україну і другий раз хоче виїхати по внутрішньому паспорту, то дуже велика ймовірність, що її вже не пропустять.
Тобто одноразово вас випустили, ну, були у вас обставини, ви мали можливість підтвердити, що ви виїжджаєте з таких регіонів, де зараз небезпечно, і вас випустили. Ну, якщо ви вже заїжджаєте з поверненням і знов хочете виїхати, тоді вже дуже сильно ймовірно, що вас не пропустять. Чому? Тому що в Україні, яка би складна ситуація зараз не була, паспорти закордонні вже роблять. Та проблемно, та не всюди, та великі черги, але вони робляться. Податися на них можна, зробити їх також можна. Є можливість зробити, вона складна і довга, але вона є. Тому і прикордонна служба вимагає закордонні паспорти на кордоні. Друзі, дякую за те, що додивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Слава Україні! Дякуємо Польщі!